Садочки топ! Розкажу про Марка адаптацію в садочку. Хотіла б я сказати, але ні, я буду записувати про болячки. 2 місяці, як наш син пішов в садок. Адаптація пройшла чудово. Пару днів він поплакав, далі все спокійно йде, все чудово, все супер. До речі, про легку адаптацію розказала тут на своєму ютуб-каналі. Але що почалось далі, друзі? Він проходив перші 2 тижні. Я думаю, ух ти, кажуть, 2 дні буде ходити. Ходить 2 тижні, в мене, напевно, дитина не хворіє. Боже, яка наївна. Через 2 тижні він заліг з грипом. Тиждень вдома. Далі, напевно, дня 3-4, ні, 4, напевно, проходив в садок. Зліг з температурою 38,5. Потім 5 днів проходив в садок. Зліг з ацетоном. І це було трешак. Я ніколи не думала, що ацетон так впливає на дітей. Знову ж таки, у цьому відео на YouTube все розказую, показую, як лікували. І пройшло 5 днів, дитина захворіла інфекційною еритемою. 4 дні, висипка, все як треба, і після цих 4 днів температура 38,5. Він підхопив ще щось, навіть не ходячи в садок. Коротше, хто такий ж розумний, як і я, що здасть дитину і буде працювати, думає, що вас то не торкнеться, як думала і я. Не вірте їм, на жаль, чи на щастя. Взагалі цікаво, бувають такі випадки, щоб в садочку не хворіли перший рік, прям так кожний час. І нам ще сказали, що це добре, що він ходить 5 днів. Деякі ходять 2 дні і 3 тижні лікуються. Але за березень він походив приблизно 6-7 днів в садочок. Ну і за 2 місяці, напевно, 3 тижні, може навіть 3,5 набереться. Садочки топ! Маю надію, це колись пройде. Скажіть, це ж колись пройде.